Вітаю! Ми студенти групи сто п'ятдесят один дев'ятнадцять один факультету Є Т Ф, і сьогодні ми вам розповімо про дрони, з чого вони складаються та в яких сферах вони використовуються. У наш час квадрокоптери використовуються у багатьох сферах. Квадрокоптери допомагають у зйомці відео, гасіння пожеж, доставці невеликих негабаритних грузів та в проникнення до важкодоступних місць, де людина не може дістатися. Але усі ці досягнення квадрокоптерів не були б можливими без правильно підібраних компонентів та матеріалів.
Сьогодні я вам розповім про пропелери та їх види. Всього є три види пропелерів. Перший з них – це нормал. Вони загострені на кінцях, що в свою чергу зменшує тягу, а також є більш енергоефективними. Другий вид – це bullnose. Вони закруглені на кінцях, а також мають більш тягу. За рахунок більшої ваги вони є більш стабільними, але мають збільшене енергоспоживання. І останній вид – це гібрид bullnose. Якраз ми його використовуємо в нашому дроні. Це так звана золота середина, вона має як свої і недоліки, так і переваги інших видів. Також метод кріплення, який ми використовуємо в нашому дроні, це Outrunner. Це коли кріплення знаходиться на самому моторі, як можете побачити.
Однією з найважливіших частин дрону є двигун. У нас було два двигуни на вибір – це колекторні та безколекторні. Як ви бачите, по трьом дротам живлення ми обрали безколекторний варіант, бо в них є дві переваги – це більша потужність та менша схильність до корозії. Ці двигуни здатні розганятися до семи тисяч обертів на хвилину та мають максимальну вантажопідйомність три кілограми. Також ми сюди поставили акумулятор ємністю двадцять чотири ампер години.
Даний екземпляр вироблений з дюралєвого сплаву. Він є досить дешевим, але досить міцним. Саме тому ми обрали саме його. Як ви могли зрозуміти, це є тестовим варіантом нашого коптеру, тому що в ньому не враховано декілька маленьких деталей, які ми плануємо змінити в нашій наступній версії. По-перше, ми хочемо змінити матеріал. Замість дюралєвого сплаву ми будемо використовувати карбонові трубки, що дозволить нам не тільки зменшити вагу нашого коптеру, але й сховати всі ці дроти всередині.
Ми, студенти групи сто п'ятдесят один М двадцять два, займаємося розробкою сонячного трекеру з метою зменшення економічних витрат та збільшення ка пе де системи. Для даного проєкту було розроблено апаратне та програмне забезпечення. Виконавчим пристроєм системи виступає мотопідвіс, який обертає сонячну панель за сонцем. Дане рішення є досить дешевим та задовольняє усім потребам.
Був розроблений програмний комплекс, який складається з веб-інтерфейсу, у якому відображається у реальному часі зображення об'єкта управління, присутні кнопки керування, які дозволяють запустити об'єкт в рух, зупинити, скинути його у початкову точку. Також відображаються параметри напруги та струму об'єкта управління. Другою частиною програмного забезпечення є програма, написана на мові програмування C-Sharp під операційну систему Windows десять. Вона більш детально відображає параметри струму та напруги, виводить непряме вимірювання потужності та кут об'єкту управління. Завдяки підключенню до інтернету програма бере дані про погоду та відображає їх у графічному інтерфейсі. Є можливість керувати об'єктом управління безпосередньо в графічному інтерфейсі, є можливість увімкнути автоматичне керування. В такому випадку алгоритм програми буде самостійно налаштовувати кут сонячної панелі під параметри азимуту сонця та висоти сонця. У програми присутнє також дистанційне керування. В такому випадку вона блокується та виконує вказівки, які надсилаються з веб-сторінки через GET-запити. GET-запити були обрані як найпростіший та найявніший спосіб передання інформації. Таким чином, студент може бачити, що він передає та навіщо він це передає. Програма має додаткові піктограми, які відображають стан серверу, інформацію, яку надійшла з серверу, стан підключення до програмних засобів та апаратного забезпечення. Програма має гнучкі налаштування, такі як налаштування серверу, а саме джерело запитів, частоту запитів та частоту тайм-ауту, тобто час, під час якого програмне забезпечення не буде підключатися до серверу для зменшення навантажень на мережу. Налаштування А Ц П дозволяє встановити коефіцієнти підсилення напруги, струму та кута. Це необхідно для мінімізації похибки вимірювань. Загальні налаштування дозволяють увімкнути нічну тему в програмному забезпеченні для більш приємного перегляду її інтерфейсу, вимкнути або ввімкнути лог-файл, в якому буде відображатися вся інформація про останні події в системі, та змінювати її максимальну кількість логів, тобто довжину запису. Присутнє налаштування звітів, періодичність запису та формат даних у звіті.
В програмі присутній додатковий канал зв'язку, який реалізований на протоколі M Q T T. Можливе налаштування порту брокера, адреси, логіну та паролю, якщо використовується шифрування даних. Якщо сервер відсутній, можна використовувати локальний брокер, який вбудований в дане програмне забезпечення. Програмне забезпечення також може будувати графіки у реальному часі з обраними параметрами.
Даний стенд потрібен для дослідження питомих енерговитрат на проточного водонагрівача. Для яких цілей це потрібно? Скажімо, існує ціль порівняти економічну ефективність газового нагрівача та електричного. Для того, щоб визначити оптимальні енерговитрати, потрібно виконувати дослідження при різних значеннях вихідної потужності та кількості нагрівачів. А тепер переходимо до самого стенду. Власне, сам нагрів буде відбуватися у цьому патрубку за допомогою чотирьох тенів ось тут. Для того, щоб визначати енерговитрати, потрібно вимірювати температуру на вході та виході для визначення різниці температур та вимірювати об'єм води, витраченої на власне сам нагрів. Дані від цих двох давачів йдуть на цей П Л К для подальшої обробки на комп'ютері. Інше питання – це власне циркуляція, власне циркуляція води. Оскільки ми не підключаємо цей стенд до водомережі, нам доведеться зробити замкнену циркуляцію потоку. А для цього нам потрібен ось цей ось бак на сто літрів, ось цей ось помповий насос та потріб, та ось цей вентилятор для охолодження вихідного потоку. Тепер перейдемо, власне, до самого цікавого, до самого нагріву. Нагрів відбувається за допомогою чотирьох тенів. О, ці тени вмикаються вручну за допомогою ось цих вимикачів. Але вони мають спільне живлення, яке ми можемо регулювати за допомогою ось цього альтерністора S P C один тридцять п'ять. Як ми будемо керувати вихідною потужністю? Керувати можна за допомогою двох величин, або змінюючи вихідний, або змінюючи струм, або змінюючи напругу. Оскільки струм не залежить від того, що буде на вихідній лінії, ми обрали в керу-, керуючою величиною струм. І керування буде відбуватися за допомогою струму. Власне, величину цього вихідного струму буде за-, задавати ось цей ось якраз таки П Л К сто шістдесят компанії Овен, який був обраний за, за наявністю на кафедрі. Потужність кожного тена один кіловат.
Також у стенді передбачений захисний механізм, який, власне, який не дозволяє одночасну роботу насосу та роботу регулятора потужності. Даний стенд буде підключений до, має бути підключений до ноутбука за допомогою ось цього ось Ethernet кабелю. Також, також передбачається, що на виході з цього регулятора потужності буде лічильник енергії, за допомогою якого ми, власне, і будемо вимірювати питомі енерговитрати. На додачу можу сказати, що хоч цей стенд зараз може вимірювати переважно тільки питомі енерговитрати власне проточного нагрівача, але, терор... але в майбутньому планується замінити цей бак на батарею, за допомогою якої можна буде вимірювати вже питомі енерговитрати на нагрів повітря. Власне, все.